Підказка на найближчу добу для тебе. Обирай карту перша, друга або третя. І я зроблю тобі підказку, як тобі краще діяти в найближчу добу. Нагадую, це загальний розклад, і за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Отже, обирай, будь ласка, карту перша, друга або третя. І зараз подивимось, що тобі порадять вищі сили. О, цікаво. Для тих, хто обрав варіант номер один. По-перше, вам, можливо, потрібно навести порядок в документах, можливо, вирішити якісь юридичні питання. І якщо ви зараз стоїте перед якимось вибором, то вам потрібно робити вибір з позиції чесності. Да? Вам не потрібно переступати через свою совість. І потрібно поступати максимально справедливо і чесно по відношенню до інших людей, нікого не обманювати. І також це ще про те, що найближчу добу вам потрібно зберігати баланс і гармонію, да? Не вдаватися до якихось надмірностей і якось збалансувати всі сфери життя, не занурюватись в щось одне, да? А тримати баланс. Для тих, хто обрав варіант номер два, вам потрібно максимально розкривати свої творчі здібності, показувати себе, демонструвати, проявляти всю свою яскравість і харизму. Можливо, для когось ця карта програється таким чином, да, що потрібно приділити увагу дітям. У когось, да, якщо ви думаєте, їхати на відпочинок чи не їхати, тут карта говорить їхати. Тут ще карта може порадити пограти, згадати свою внутрішню дитину, порадувати себе чимось. Ну, словом, ця карта про те, що потрібно радіти життю, бути максимально відкритим, яскравим, харизматичним, проявляти себе, рекламувати себе, показувати себе, відпочивати і насолоджуватись життям. Для тих, хто обрав варіант номер три, ви стоїте зараз перед якимось вибором, да, можливо, ви зараз роздумуєте над якимось проєктом, і карти говорять про те, що дороги всі перед вами відкриті, відкриті, да, що ви зараз можете спокійно реалізовувати те, що ви забажаєте. Можливо, вам потрібно з кимось вступити в партнерство, да, з кимось об'єднатися для досягнення своїх цілей, але ви їх обов'язково досягнете. Сподіваюсь, цей розклад був для вас корисний.